Білий і пухнастий військовий прокурор АТО Костянтин Кулик, який заробив під час війни на квартири і дорогі автомобілі, поновився на роботі і спокійно працює на посаді. Своїм захисникам забороняє спілкуватися з пресою, а журналістів називає провокаторами. Безпрецедентний судовий процес із незаконного збагачення військового прокурора сил АТО Костянтина Кулика затягується. Сьогодні засідання закрилось, ледве почавшись. Суд раптово взяв самовідвід. Валентина Мудрик продовжить.
Голосіївський райсуд столиці. Військовий прокурор сил АТО Костянтин Кулик на засідання з'являється вчасно. Рік тому прокуратура зацікавилася його майном і з'ясувала, у розпал війни він значно збагатився.
Я не даю интервью. Нет.
А чому?
Не хочу.
Сам Кулик у штатському і у супроводженні незнайомців та трьох адвокатів. Ті кажуть, наполягатимуть, аби процес був закритим.
Ми не даємо коментарів з тих підстав, що наш підзахисний відмовився.
Нет, я не хочу, я не хочу.
Ви зараз відсторонені від роботи?
Нет, не отстранен, не отстранен. Отойдите, пожалуйста.
У прокурора та його родини щонайменше три квартири в елітних будинках, дорогі машини, паркомісця. Але обвинувачення стосується лише того майна, яке він купив за останні два роки, оскільки стаття щодо відповідальності за незаконне збагачення з'явилася у Кримінальному кодексі у дві тисячі п'ятнадцятому році.
То, що ми йому інкримінуємо в порядку незаконного збагачення, там два і вісім мільйона гривень. Тобто це вартість квартири два і сім і паркомісце там дев'яносто сім тисяч. У них взагалі лінія захисту, що я не я, хата не моя, тобто я нічого не знаю.
Квартира, за яку судять Кулика, зареєстрована на його колишню співмешканку Ірину Німець. Її батько, простий сільський фермер, ще рік тому розповідав, що донька всього досягла сама.
Допомогли купити квартиру. Да. Є у неї, як би сказати, інтелект. І людина працює.
Це майно під арештом, але тут і досі працює ательє з пошиву одягу, яке відкрила екс-коханка прокурора. Ирина, а как можно с вами встретиться?
Никак. Абсолютно нет никаких общих тем для разговора.
А в цій багатоповерхівці військовий прокурор і його мама всередині дві тисячі чотирнадцятого купили ще дві квартири загальною площею понад триста квадратів та одне паркомісце. Воно теж фігурує у справі. Раніше Кулик казав, що все це подарунок.
Они мне инкриминируют э, те объекты недвижимости, которые приобретались моей матерью, приобретались немец Ириной Витальевной, и они это выдают за то, что это приобрел я.
Звідки майно? Тепер це питання Кулика взагалі дратує.
Вы занимаетесь провокацией.
А чому ви тоді не хочете пояснити свою позицію?
Вот эти два канала занимаются провокацией. Вам я комментарии отказываюсь давать.
А в чому провокація?
Спасибо. В чому, в чому провокація?
Коли ми ставимо вам запитання, це провокація?
В чем, в чем
Сторона обвинувачення справу прокурора передала у суд ще восени. Втім, перше засідання закривають, щойно відкривши. Виявляється, комп'ютер обрав колегію суддів, які не можуть Кулика судити. У них не вистачає п'ятилітнього стажу. Тепер мають визначити новий склад суду. Коли поновиться процес, прокурори і захисники Кулика прогнозів не дають, лише припускають, суд буде тривалим і може затягнутися на рік. Валентина Мудрик, Вадим Верба, спецкор два плюс два.